Всім вітання! Вже за двадцять чотири години відбудеться бій між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. І по класиці саме в цей момент з'являється найбільше емоцій і провокацій. Суперник Усика не здивував і проявив чимало самовпевненості. Давайте подивимось головні тези боксерів з пресконференції. Ставте вподобайку і не забувайте підписуватись на наш канал.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Боксери прибули до Лондона ще на початку тижня і провели прогулянку містом. Усик же одразу почав шукати Дюбуа.
Daniel! Where is Daniel?
У підсумку Олександр знайшов свого суперника. Згодом, одразу біля Уемблі, де і відбуватиметься поєдинок. Коли боксери влаштували битву поглядів, то команда Усика і натовп почав скандувати прізвище боксера. Даніелю це не дуже сильно сподобалось, і він почав робити вигляд, що не чує цих вигуків. Провокації, провокації, провокації. Ну, що сказати, Даніель ще дитина порівняно з Усиком, і сам Олександр це підтвердив нещодавніми словами. Усику поставили запитання, якщо Ентоні Джошуа, Дерек Чісора та Даніель Дюбуа одночасно зайдуть до нього в кімнату, щоб битися, хто в підсумку зможе вийти з кімнати? Олександр влучно віджартувався і сказав, що краще покликав би всіх в бар. Нащо ті бійки? І тільки Дюбуа міг би не погодитися, але Олександр запропонував би йому цукерку, і Дюбуа швидко зміг би перевзутися. На прес-конференцію Усик прийшов, як завжди, у новому історичному образі. Цього разу наш чемпіон був у вигляді гетьмана Павла Скоропадського. Під час спілкування боксери говорили значно менше, ніж їхні представники. За основу тримали попередній поєдинок боксерів дві тисячі двадцять третього року, в якому переміг Усик. І, звичайно, сперечалися, хто в кращій фізичній формі просто зараз. У словах Дюбуа все стабільно. Він, на його суб'єктивну думку, найкращий боксер у світі.
Я зараз просто на іншому рівні. Я готовий пройти крізь усе, щоб забрати всі пояси. Я на підйомі, я прагну слави та величі. Це історія, яка пишеться просто зараз, і я збираюся влаштувати справжній розгром.
І головне питання: чи справді Дюбуа так змінився, як всі зірки світового боксу про це кажуть?
Просто зараз я хочу рухатися вперед. Знаєте, вони мають свій сценарій, а я напишу свій, власний. Я виграю ці пояси. Я стану саме тим самим чоловіком, стану головним. Я черпаю впевненість із тренувань, з того, що я зробив у залі. Удари, які я наносив спаринг-партнерам, усе це в мені накопичилось, і зараз я готовий усе це випустити.
Олександр Усик був більш лаконічним у висловлюваннях. Найбільш круто він відповів промоутеру Даніеля Дюбуа Френку Воррену, коли той сказав, що його клієнт переможе українця. Наш боксер сказав просто: «Не женіть коней». Нехай англійці і не одразу зрозуміли.
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.
Привіт, Лондоне! Я радий бути тут знову. Це моя ніч. Я вірю в це. Я вірю в Бога та Матір Божу. Я готувався до цього бою. Я українець. Кожен мій бій важливий для мене і для команди. Зараз цей бій важливий для моєї країни та для воїнів, які її захищають.
Егіс Клімас, менеджер Усика, не тонко натякнув, чому Дюбуа жодним чином не міг змінитися за ці два роки.
Це той самий хлопець. Що він може змінити за кілька років? Знаєте, ви не можете натренувати свій розум. І, як на мене, саме це є його слабкістю.
Одразу увімкнувся і тренер Дюбуа Дон Чарльз.
У кожного є своя думка. Це його думка. Ми знаємо, що ми зробили. Ми знаємо, що ми бачили. Він, мабуть, спав останні три бої Даніеля. Справді, він, напевно, просто проспав їх. Хтось може, будь ласка, його розбудити?
Егіс Клімас швидко відреагував і сказав, що поки він спав, Олександр двічі переміг Тайсона Ф'юрі. І найцікавіша частина – битва поглядів. В одному з сюжетів ми вже згадували про головну проблему всіх суперників Усика – страх ще на етапі поєдинку очами. Всі, абсолютно всі відводять очі раніше за Усика. Вони не можуть витримати цей тиск. Дюбуа не виняток. Британець взагалі відвів очі двічі. Перший раз повернувся до натовпу і почав з усмішкою вигукувати своє ім'я. Що ж, хлопцю точно не бракує самовпевненості. Другий раз – це просто підтвердження всього вище згаданого. Дюбуа – дитина, що боїться, коли на нього дивиться справжній батя. Усику же з'їсти поглядом суперника було замало. Він вирішив забрати з собою в ринг ще погляд промоутера Даніеля Френка Уоррена, який дуже сильно нахвалював свого боксера.
Чому Даніель переможе? Думаю, тому що він входить у свій прайм. У нього солідна база. Просто подивіться на його резюме. На цьому етапі він, мабуть, справді дуже якісний боксер, навіть кращої якості, ніж більшість надважковаговиків. У нього є досвід, сильна команда за спиною. Він пройшов шлях, він виправив деякі свої слабкості. Він знає, що здатен завдати шкоди Олександрові. Я щиро відчуваю, що це буде його час. Думаю, він зробить це. Я справді вірю, що він зробить це в суботу ввечері проти одного з найкращих чемпіонів у боксі у надважкій вазі.
Вірте, хлопці, вірте! Тому що так завжди. Для андердога, який певним дивом отримує можливість битися проти справжнього чемпіона, залишається одне – віра у фарт. Олександр своєю чергою просто отримує задоволення від процесу. На його обличчі спокій і нема і тіні сумнівів у своїй перевазі. Різниця у віці не турбує. Він і сам сказав, що він не старий. тридцять вісім років – це не старий. Кадри з підготовчого табору Усика – підтвердження його стовідсоткового тонусу. Тож можна очікувати стандартного ходу поєдинку, в якому Усик фізично легко готовий витримати дванадцять раундів і за потреби просто замучити свого суперника ювелірною роботою ногами і швидкими ривками. Насамкінець пресконференції Усик спокійно нагадав Дюбуа, яка кількість поясів є в його колекції. Сподіваємось, британець не вдавився слиною під час цього моменту. Впевненість Усика краще за все опише його публікація в Інстаграм з підписом «Тиску не існує, коли його створюєш ти». Пишіть ваші думки з приводу результату цього поєдинку в коментарях. Обов'язково поділіться і враженнями всіх заходів перед боєм. Чи вистачило вам вогню? Підписуйтесь на канал Football Hub і не забувайте вліпити вподобайку цьому відео. До нових зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.